Висто, ми зараз знаходимося з Олексієм. Він офіцер. 3-го дивізіону сорок ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Тресила саме цієї славетної бригади, яка має на своєму збоєнню, єдина, яка має на збоєнню піони. Зараз також вже має німецький пансер Габіці. Ми наш волонтерський центр «Юрхелп» з вашою допомогою тримаємо на день шестого ще з березня 22-го року. І от нещодавно ми оголошували збір на прохання хлопців на прохання кастаті зйону. Збір на автомобіль на передок. Ми за вашою допомогою закінчилися збір. Зараз передаємо цей автомобіль, передаємо каз Олексію, даємо щоб два слова щось сказав, може звернувся Олексій, звернувся до цього тилу, щоб і тил далі допомагав. Отже, всім доброго дня. В першу чергу вдячні волонтерському центру ЮАХелп за надану допомогу нашому дивізіону в цей налегкий час. Даний автомобіль буде виконувати вогневі завдання для того, щоб як найбільше ми могли знищити цих орків, цих нелюдів, рашистів також хочу сказати, долучайтеся всі небайдужі для допомоги, адже обхідти є це розслідний матеріал і військовослужбовці Збройних сил України будуть вам дуже за це вдячні. Ну і чим більше таких автівок стилу, тим швидше буде перемога, правильно, Олексій? Так. Це товариство. Ну, ви самі почули ще раз вам дуже дякую, дякую всім, хто скидався на цю машину. І сподіваємося, що з вашою допомогою ми зможемо забезпечити 43-ю бригаду ще багатьма автомобілями. Але не тільки це, пам'ятайте, що ми тримаємо шесто і намагаємося покривати будь-які запити бригади. Ну, наприклад, зараз ми разом з машиною привезли сім великих маскувальних світок. Ось такі просто така мілка річ, але кожна ця кожні такі мілкі речі ми дуже потрібні. Тому продовжуйте долучатися товариство. І разом сила, разом до перемоги, слава Збройним силам України! Дякую волонтерському центру Health та усім людям, які долучилися до збору коштів на даний автомобіль. Він буде використовуватися для виконання бойових завдань. З такою допомогою перемога буде на горами. Слава Україні!